Привіт! Привіт! Я в Україні, місто Вінниця. Я у Франції, місто Морі.
Я в Україні, Київ.
Івано-Франківська область.
В Ужгороді.
Київ.
Київ. Київ.
Київ.
В Карпатах.
Житомирська область.
Я в Німеччині, місто Любека.
Я в Чехії, Прага.
Я у Польщі, у місті Лодзь.
Київ.
Я вітаю свою країну з днем народження.
Та бажаю залишатись такою ж сильною, мальовничою та вільною.
Незгасимого оптимізму українського народу.
Швидкої перемоги у війні. Найшвидшої перемоги.
Перемоги і добробуту.
Перемог.
Перемог. Щастя і перемоги.
Перемоги та процвітання.
Перемоги над ворогом.
Мирного неба.
Злагоди і миру.
Я пишаюсь тим,
що я українка.
Я пишаюся нашим ЗСУ.
Швидкої відбудови та щоб кожен житель міг повернутися до коханої України.
І бажаю їй бути красивою та сильною, незалежною європейською державою. Бажаю гармонії, добробуту і миру.
Нехай над нею завжди простягається безхмарне та мирне небо. Ми зробимо все, щоб наша батьківщина розвивалася, процвітала та ставала кращою з кожним днем. Адже ми любимо тебе, Україно.
Ми обов'язково витримаємо і вистоїмо разом, бо ми є українці.
Де б ми не були, Україна завжди в наших серцях.